Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Сьогодні ми поговоримо про сайт Neosify, досить цікавий сайт, в якому можна заробляти криптовалюту на стейкінгу. Плюс тут так само можна заробити без вкладень. І для початку я вам покажу, як це зробити, а потім вже подивимося, як тут заробляти з вкладеннями. Раніше, до речі, за реєстрацію тут давали $100 в neos. Ось бачите токени neos. Їх можна було поставити в стейкінг і далі вже кожен день забирати прибуток. Але потім трошечки змінили умови, щоб була можливість абсолютно без вкладень ці токени поставити в стейкінг, тобто вони у вас ось тут можуть бути. Далі нажимаєте сюди, нажимаєте максимум і нажимаєте стейк. Якби я зараз нажав, то в мене вони відправилися в стейкінг. Але якщо нажмете ви, вам буде тут писати, що вам необхідно виконати завдання. Що це за завдання? Ось тут є reward, нагороди, тобто тут є різні завдання, їх можна виконувати і за них теж заробляти neos. Але і щоб якраз таки поставити безплатно в стейкінг ці neos, які ви тут можете заробити без вкладень, за реєстрацію я не знаю, чи зараз дають $100, але я вам покажу, як можна їх заробити потрошечки. Тепер дивіться, ось тут було завдання в мене, я його вже нажати не можу, тому що я його виконав. Тобто потрібно зняти відео, там будуть всі умови і правила, загрузити його на YouTube і відправити їм посилання на це відео. Можна заробити до 200 neos. Мені, по-моєму, біля 100 неосів дали за це завдання. Я все це відправив вже в стейкінг. Тепер я заходжу кожен день сюди от в стейк. Ось видно, що в мене працює 264 неоси, тобто 264 долари. Тут кожен день нажимаю кнопочку стейк, кожні 24 години це потрібно робити, тому що якщо ви не зробите, прибуток ваш зупиняється. Так що кожен день це робите. Сьогодні, як бачимо, було 69 центів, в общому вже 13 доларів я заробив. І дивіться, нажати історію, ми подивимось, як мені начисляється. От сьогодні було 68, ну там на 1 цент менше, як там. Далі вчора 93, 65 і так далі. Ну, як бачимо, 4 неоси, мені прийшло 4 долари, це теж сьогодні. Це вже я безплатно заробив на завданнях. До речі, ось всі ці 40 неос, які в мене є, я заробив без вкладень так само на завданнях. Ось вони. Як це робити? Отут є така кнопочка Neosify Day, ви на нього нажимаєте. Тут кожен день заходите, в мене вже сьогодні галочка, у вас буде кнопочка, ви нажимаєте і виконуєте завдання. Завдання дуже прості, вам там потрібно підписатись, наприклад, на Twitter, зробити ретвіт, поставити лайк і так далі. Те ж саме стосується з Facebook, YouTube і так далі. Тобто там один день може бути Twitter, наступний день YouTube, далі там Facebook і все. Це все робиться дуже просто. Хрестики це я пропускав, дні забував, а галочки стоять в мене ті, що я повиконував. Так що, як бачимо, без вкладень тут досить просто можна заробити, але ще раз нагадаю, що щоб відправити в стейкінг неоси без вкладень, вам необхідно виконати завдання по відео, тобто якщо у вас є ваш YouTube канал. Це, друзі, все, що рахується з заробітку без вкладень, але тут можна просто вкласти свої і, звісно, без всяких там вже завдань і так далі, можна просто заробляти на стейкінгу. Так само ось сюди вам потрібно перейти в вкладочку Home. Далі вибираєте валюту, яку хочете поповнити, наприклад, хочете поповнити Litecoin, нажимаєте плюсик і ось на цей адрес переводите ту кількість лайткоїна, яку хочете застейкати. Ви поповняєте баланс, коли Litecoin вам вже приходить на баланс. Після цього переходите в розділ Stake. Тут вибираєте Litecoin, якщо ви поповняли в Litecoin, нажимаєте Stake, тут вибираєте там максимальна сума і ось нажимаєте кнопочку Confirm. До речі, вам на пошту час від часу будуть приходити промокоди, вони там дають вам проценти до вашої суми, яку ви хочете застейкати. Це теж такі от бонуси від проекту. Тепер, наприклад, ви застейкали Litecoin, у вас тут так само буде внизу, кожні 24 години потрібно буде нажимати. Ви збираєте суму, ось тут, де Home. Коли у вас назбирується мінімальна сума тут 10 доларів для виплати, до речі, я вже можу вивести. І тоді от знаходите Litecoin, нажимаєте мінус і просто його виводите. Тепер ще один момент. Якщо у вас, наприклад, є якась інша валюта, але ви хочете там застейкати, наприклад, Dogecoin, але у вас є Tether TRC20. Ви можете поповнити в Tether, потім обміняти на Dogecoin. Наприклад, нажимаєте так само плюсик, сюди переводите Tether, потім нажимаєте ось сюди цю кнопочку, тут вибираєте Tether, тут вибираєте Dogecoin, вибираєте суму і нажимаєте Exchange. І просто обмінюєте на доджики і їх вже стейкаєте. Але дивіться, що тут є 7% комісії при обміну, тому краще все-таки поповняти з тієї валюти, яку ви хочете застейкати. Як я вже сказав, цікавий сайт. Тут, в принципі, видна вся моя сума за весь період, да, скільки в мене тут було. Я вже звідси виводив, виплати приходять досить таки швидко. Тому ось такий от цікавий сайт. Плюс, як я вже з самого початку відео вам показав, є можливість заробітку без вкладень. Але є один нюанс. Ще раз нагадаю, що необхідно мати свій YouTube канал і зняти відео. Умови ви прочитаєте в завданні, щоб у вас була можливість стейкати тут без вкладень. Так само є от нагороди, тут не тільки ось це відео, є, як бачимо, кілька завдань, я вже виконав ось це. Ось тут є завдання, як бачимо, і тут три завдання я вже виконав. І є ще от кілька завдань, теж їх можу виконувати. Ось там 10, 10 neos, по 10 neos є завдання. Тобто так само можна виконувати завдання і, звісно, на цьому ще плюс збирати неоси і тоді відправляти їх вже в стейкінг знову ж таки. Да? Нажимаєте сюди і відправляєте в стейкінг. Процент, да, тут невеликий, але все ж таки Я думаю, що досить непоганий сайт і на ньому можна непогано заробити. Тому, кому цікаво, посилання я залишаю під відео. Якщо вам було відео корисним, то, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ну, а ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім удачі і хороших заробітків.